Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами завітали до білочки. А білочка загадала вам загадку. Послухайте уважно та спробуйте відгадати. Ось листок і грибок, ще листок і ще грибок. Скільки є у цих листків? Скільки є всього грибків? Порахували, малята? Так, вірно. Скільки ж всього листочків? Всього листочків білочка. Малята підказують. Так, два. Скільки всього грибочків? Теж вірно, два. Отже, і грибочків, листочків було порівну. А знаєте, чого білочка завітала до нас? Восени, коли на вулиці вже стає прохолодно, білочка дуже піклується про те, щоб взимку їй було чим поживитися. Тому вона бігає по лісу та збирає жолуді, гриби, якісь ягідки і все це ховає, складає в схованки. Зараз минуло вже майже половини зими. І білочка дуже піклується, чи вистачить їй до кінця зими припасів. Давайте допоможемо їй. Ось білочка зібрала, що в неї тут залишилося. Це жолуді. Ось, давайте полічимо, скільки ж тут жолудів у білочки залишилося. Викладемо жолуді на смужечку та полічимо їх. Так, і ще один жолудь. І ще один жолудь. Так, давайте тепер полічимо, скільки ж тут жолудів у білочки. 1, 2, 3, 4. 4 жолуді. І позначимо, щоб не забути, відповідно цифрою. Яка це цифра, малята? 4. А ще у білочки є грибочки. Зараз ми і їх полічимо. Давайте те викладемо їх на нижню смужечку. Ось так. Під кожний жолудь ми покладемо по грибочку.
Так. І ще тут є. Так. Ось так. Давайте ж полічимо, скільки грибочків всього. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 грибочків. Позначимо кількість 5, число 5, відповідно цифрою 5. А що тепер можна сказати про кількість жолудів та грибочків? Подивіться, діти, жолудів 4, а грибочків 5. То що можна сказати про кількість? Грибочків більше, ніж жолудів. А на скільки грибочків більше? Скільки грибочків залишилося без жолудів? 1. Значить, грибочків більше, ніж жолудів на 1. А жолудів менше, ніж грибочків теж на 1. Тож білочці ми скажемо, що у неї жолудів 4, а грибочків 5. А тепер білочка просить, щоб ми і жолуді, і грибочки розклали в кошики. Розкладіть жолуді в 2 кошики і грибочки також в 2 кошики. По скільки грибочків у вас одержиться? Давайте, діти, зробимо це. Ось покладемо цей кошик один жолудь, 2. І в цей кошик покладемо жолудь також 1, 2. По скільки ми жолудів поклали в кожний кошик? По 2. Порівну, так? А як можна ще по-іншому розкласти? Подумайте, малята, а потім мені скажете. А тепер давайте розкладемо грибочки. Ось в перший кошик один грибочок, 2 грибочки, Три грибочки. І в другий кошик один грибочок, два. По скільки грибочків одержалося в кожному кошику? У першому три, а в другому два. Малята, а ви також подумайте і скажіть, як іще по-іншому можна розкласти кошик грибочки. Білочка буде від вас чекати. Дякую їй за допомогою. На все добре.